Поїхали. Так, перше. Цікавенько, цікавенько. Так. Печиво. Печиво, печиво, печиво. Вівсяне печиво. Так. Е- така коробка. Така. І тут у нас знову листи і листівки. Так, окей. Листівки мені сказали, що можна сто відсотків продавати. Щодо листів, типу, мені ніхто не пояснив, чи можна їх продавати, чи ні. Так, я листівки зразу від этот відкладу, бо а, ті листи, чесно кажучи, я просто викинув, я не розумію, що з ними робити. Мені, ну, якщо ви шарите за листи, якщо ви їх е, колекціонуєте або знаєте, кому їх можна запропонувати, ви мені скажіть, і я їх по <laughs> п'ятдесят копійок, по гривні залюбки віддам, просто щоб е, щось відбити. А якщо ні, то я і ці просто викину, до того ж вони старі, вони смердять, і я не хочу просто на них навіть увагу а, зациклювати свою. Зараз ми це ось отак от відсортуємо, це викинемо. Ну, поки, поки що відкладемо в сторону. Так, так. Бо мені наганяїв надавали, що я тоді зациклився на листах. Тепер бачу листи, зразу то все діло бігом передивляюся. Все, що не листівки, ми прибираємо, а листівки залишаємо. Бо, повторюсь, листівки можна, виявляється, продати. А якщо їх можна продати, значить на них можна щось навіть заробити. Так, фу, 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 все. Тут сміття, пилюка, все воно летить, не хочу цим дихати.